А ви знали, що прикраси наші – це наш оберіг? Не тільки красоту <laughs> носимо, але вони ще нас і оберігають. Наші сережки, цепочки, в залежності, який там камінь, чи взагалі даже може бути проста біжутерія, але вона може нести захист вам енергетичний. Тому завжди потрібно свої прикраси допомагати їм розряджатися. Тобто ту енергетику, яку вони набрали на себе, тобто не дали на вас пустити цю енергетику негативну, вона пішла на прикраси. А прикраси при цьому можуть губитися. У мене колись було бірюзове намисто, і воно впало в туалет. <laughs> От просто, ну, знаєте ж, як цей, такі общественні туалети були з діркою, і воно таке фюх, мені так шкода. Але мені сказали, що це на краще, тому що і потрібно чистити і дорогоцінні, полудорогоцінні камні, і золото також потрібно чистити. В попередніх відео ви побачили, що я мила золото, а зараз зробимо такий ритуал невеличкий. Беремо сіль, звичайну сіль, і просто посипаємо чи зверху, там, як виходить. І кладемо, а не видно, да? От посипала силькою.